Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. дві тисячі третього року у Белграді вбивають прем'єр-міністра Сербії Зорана Джинджича. Йому мстяться за намагання перетворити Сербію на демократичну, європейську правову державу. Серед учасників цього злочину представники Міністерства внутрішніх справ країни і організованої злочинності. Так стає очевидним, що попередній режим Слободана Мілошевича створив досить класичну для авторитарних режимів спілку силовиків і бандитів. І ця спілка є притаманною не тільки для Сербії Мілошевича, але й для Росії Володимира Путіна. З того часу союз сербської мафії і вже російських спецслужб простежується буквально в усіх європейських країнах, де Росія намагається відновити свою сферу впливу. До речі, вбивство Джинджича вдалося в знаки на подальшому реванші у Сербії тих сил, які були готові закінчити ці близькі взаємини з цивілізованим світом, за які виступав вбитий політик. Тепер на чолі Сербії люди, які хоч і говорять про європейську інтеграцію країни, однак підтримують особливі взаємини із Кремлем. Потім був переворот у Чорногорії, коли намагалися вбити президента цієї країни Міла Джукановича, до речі, того самого Джукановича, який свого часу давав притулок Джинджичу, коли сербський політик рятувався від репресії режиму Слободана Мілошевича, і змінити євроатлантичний курс держав. Чорногорія збиралася вступити до НАТО, і зусилля російських спецслужб та їхніх агентів серед представників сербських кримінальних кіл мали поставити крапку на цих спробах Чорногорії стати частиною цивілізованого світу і надійно захистити свій суверенітет. І тепер новий переворот, який мав здійснитися вже в іншій країні, немов би далекій від Сербії і Чорногорії, однак важливій з точки зору впливу Росії на геополітичні процеси в Європі. Республіка Молдова. Як стало відомо, після попереджень українського президента Володимира Зеленського, росіяни готували у Молдові переворот, який можна порівняти із Чорногорським. А можливо, ми ж не знаємо того, як саме мав здійснюватися цей план із сербським вбивством Зорана Джинджича. І знову участь сербської мафії, диверсантів з цієї країни, які мали прибути до Молдови під виглядом футбольних фанатів.
Як бачимо, давня традиція, яка тепер нараховує вже кілька десятиріч, продовжується. Продовжується всюди, де російські спецслужби самі не хотіли б демонструвати свою готовність до діяльності, самі хотіли б залишатися у тіні. І тоді на перший план виходить мафія країни, в якій російські спеціальні служби почуваються майже як вдома. Отже, як бачимо, ми реально маємо справу із мафіозною державою, яка використовує кримінальні кола інших країн для вирішення власних політичних проблем, для здійснення державних переворотів і диверсій, для вбивства політиків, які можуть не влаштовувати Кремль тим, що обстоюють саме національні інтереси своїх держав, а не інтереси Володимира Путіна та його найближчого оточення. І для того, щоб Росію не могли звинуватити у причетності до переворотів і диверсій, Москва обирає найпростіший шлях маскування – використання футбольних фанатів Сербії чи небайдужих патріотів Чорногорії, які б хотіли, щоб вона залишалася у спілці із Сербією, а не із цивілізованим світом, або працівників сербського міністерства внутрішніх справ. Тут же ніхто не може сказати, що Москва якось причетна до загибелі Зорана Джинджича. Однак, як це завжди буває у подібних ситуаціях, з-під капелюха сербського немовби диверсанта стирчать справжні московські вуха, вуха російських спецслужб, колишнього ка ге бе. Дякую, друзі. Залишайтеся з нами.